Мало кому відомо, що, вирушаючи з рідного дому на роботу, юний Коцюбинський проходив чи не півміста. Можливо, саме під час цієї прогулянки письменник і обдумував сюжети для своїх майбутніх творів. Побачити Вінницю очима сонцепоклонника відтепер можемо і ми, завдяки туристичному маршруту. Ходімо! На чолі з істориком Олександром Федоришиним, літературознавцем Олександром Вешелені та директором музею Коцюбинського Федором Панчуком майже три десятки охочих вирушили пізнавати Вінницю Коцюбинського. Екскурсія висвітлює лише один день життя письменника, проте торкається багатьох цікавих і маловідомих фактів.
Екскурсії тематичні, пов'язані з персонами, а не лише з добою, це річ, якої дуже не вистачало Вінниці. Зазвичай, коли ми говоримо про туристичну тріаду, ми говоримо про Миколу Івановича Пирогова як персоналію, ми говоримо про об'єкт Ставку Гітлера і говоримо про пішохідні екскурсії. Михайло Коцюбинський – це свята святих, про яку ми чомусь забули. І ця тематична екскурсія «Вінниця Коцюбинського», я маю надію, вона зможе якось е, вирівняти цю ситуацію і поставити її зовсім на інший рівень.
Це не тільки прогулянка центральними проспектами, але й повороти в бічні вулички, де теж творилася історія Коцюбинського. І маршрут загалом має показати як вінничанам, так і гостям Вінницю середини дев'ятнадцятого століття. І крім того, звичайно, показати, в яких умовах жив Михайло Коцюбинський.
Проспектом Коцюбинського через центральний міст до вулиці Володарського, повз міську раду і до П'ятничанського замку Грохольських таким протяжним був щоденний шлях письменника сто п'ятдесят років тому. Вінницький літературознавець пов'язує міцне юнацьке здоров'я Коцюбинського і його невтомні пориви до творчості із почуттями до трьох жінок – Марії Міхнєвич, Віри Дейші та Олександри Аплаксіної.
Серйозне знайомство, власне, вже з Вірою Дейшою, воно увінчалося шлюбом тут у Вінниці. І той короткий період, поки вони прожили у Вінниці, власне, народження сина Юрка, це теж не випадковість, тому що Коцюбинський в своїх листах із Криму, а він їх датує не просто датою, а підпискою «Перший день без коханої Вірунечки», «Другий день без моєї дитинки». Е, і, до речі, його любов називати своїх коханих дитинками, воно протягнулося аж до самого фіналу його життя.
А ось тут, на вулиці Володарського, Михайло Коцюбинський вперше почав учителювати. Його учнем став син штатського повіреного Чеслава Неймана. Сьогодні будинка тридцять один Б вже немає, але подейкують, що саме за цією адресою у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття збирався український революційний гурток. Нез'ясованим залишається і питання знайомства письменника з вождем пролетаріату Володимиром Леніним на острові Капрі. За сюжетом фільму «Батьківщина Коцюбинського» воно таки відбулося. Наші гіди теж знайшли ймовірне підтвердження в листі, датованому тисяча дев'ятсот десятим роком, і кажуть, що знайомство пройшло за грою в карти.
Очень странно, когда солидные люди, увага, жрецы литературы и жрецы философской мысли Были и такие. Говорят, пас или берут взятки. Смейся. Я тоже смеялся, в том числе над собой.
Кульмінацією екскурсії стала поїздка до П'ятничанського замку, в якому викладав Коцюбинський у тисяча вісімсот вісімдесят шостому — вісімдесят сьомому роках та який дав назву одному з районів Вінниці. Про помістя Станіслава Грохольського розповів нащадок його брата Тадеуша Генрік разом із дружиною.
Tutaj się mój dziadek urodził.
Михайло Коцюбинський йому відомий за новелою «Інтермеццо», а от дітей графа наш земляк, ймовірно, навчав польської, математики, географії та граматики.
Część rodziny związana jest z Podolem. Między majątkiem pietniczańskim a Krzyżami ojca. Pan Kociubiński był domowym nauczycielem dzieci Stanisława Grocholskiego, w, czyli brata mojego pradziadka w Pietniczanach.
Коцюбинський був домашнім учителем дітей Станіслава Грохольського, брата мого пращура в П'ятничанах.
No niestety nie zachowały się nam dokumenty z tamtego okresu, ale podejrzewam, że są tutaj u Państwa w archiwum.
Низка документів, які це описують, були втрачені, але ми сподіваємось знайти їх у архіві.
No i właśnie teraz razem z moją żoną i z rodzicami przyjechaliśmy tutaj w czwórkę na to spotkanie, żeby też lepiej móc poznać właśnie twórczość pana Kociubińskiego.
Саме з цією метою, а також аби краще пізнати творчість Коцюбинського, ми з дружиною та родичами приїхали на зустріч.
Після такої прогулянки гості сповнені вражень та апетиту. Тому під завісу мандрівки організатори запропонували всім улюблені страви Коцюбинського. Ця унікальна літературна екскурсія нестиме просвітницьку місію як для мешканців міста, так і для іноземців. А завдяки своїй тривалості може в майбутньому з пішохідної перетворитися на велосипедну. Олена Закревська, Юрій Якобенчук, Вінниця, телеканал «Доба».